Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про мудрість Ані Трінчер. Ніколи не думав, що скажу щось подібне. Тая Повалій та Любов, Холоденко коханка, Слава Дьомін до Потапа, Аня Алхім та друга група інвалідності. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і ніколи нічого не стверджуємо. Сьогоднішні плітки розпочнемо з мудрості Ані Трінчер, про що би я взагалі раніше в житті не сказав, але її думки та висловлювання стосовно наступної соціально важливої теми мають сенси, мають глибину, і тут, Аню, я з тобою на усі 1000% погоджуюсь. Давайте переглянемо невеличкий шматочок вирізку з авторського проєкту «Трендсеттер» Олександра Волошина.
Це те саме, що я в алкогольному сп'янінні поїду за рулем. І є закон, що так не можна зробити. Але ну от так сталося, що я вже п'яний і їду за рулем. І це мій вибір їхати за рулем.
І що, до чого тут це?
Ну я ж не можу так казати, чому це заборонено? Щоб цього не було. Так само і аборти повинні бути заборонені, щоб ти розумів спочатку, що треба не запліднитися якось таким чином, ну типа приймати контрацептиви, або просто думати, з ким ти займаєшся, коли, що і навіщо. Да? Усвідомлювати, що може таке статися, що ти завагітнієш. І ти розумієш, якщо ти будеш необізнаним або так от легковажно якось себе вести, в тебе є заборона на законодавчому рівні, яке потім тебе притягне до відповідальності. Або, ну, тобто ти розумієш.
Яка відповідальність? Ти народжуєш цю дитину і не знаєш, що з нею робити, і вона як паросток у полі росте, і нічого з цього хорошого не...
Да, ну да. І це і приводить. Ні, це приводить до того, що ти про це замислюєшся ще раніше до цього.
Людину або це насильство, або її батько, наприклад, або її вічим. Що робити з цією дитиною?
Їй 12 років при цьому.
Да.
Ну, тоді залили комусь в рота алкоголь, він і посадили за руль.
Та ну ні, ти сравнюєш алкоголь і
Та ні.
Ну, типа, такі
дитину, ну,
Ну, та це
випадки
будь ласка.
взагалі не порівнюй.
дуже маленькі. Це дуже маленькі випадки.
Як? Тобі показати статистику насилля?
Чекай.
Знаєте, взагалі хочеться сказати, бляха-муха, да хто ви такі усі? Взагалі, жінка сама вирішує, що їй робити. Виключно жінка має право на вирішення того, залишати дитину чи ні. Тому що тільки вона вирішує і ніхто інший не може вмішуватись в цей процес, прикриваючись релігією, прикриваючись якимись канонами суспільства. Ні, нічого подібного. Тільки жінка. І усі, хто кричать про те, що потрібно заборонити аборти, ви або з глузду з'їхали, або ви маєте певні вигоди у вирішенні цього питання. Все, крапка. Забудьте, жодних виправдань. Тільки жінка вирішує, що їй робити, залишати немовля чи ні. Бувають різні ситуації, бувають абсолютно Різні причини. І жінка не повинна пояснювати суспільству, чому вона приймає те чи інше рішення в контексті саме цієї проблематики. Все, крапка. Це моя думка. Можете погоджуватись, можете не погоджуватись. Давайте поспілкуємось. Для цього наша і спільнота існує, щоб в палких дискусіях знаходити той знаменник, ту золоту середину. А ми переходимо до патріотичної любові української, точніше не так, російської співачки українського походження Таїсії Повалій. Зараз подивимось усі ці патріотичні лозунги від Таїсії Повалій та спробуємо обговорити усе, що вона наговорила.
Музыки позитивной, созидательной, как сегодня на сегодняшнем концерте.
Вчера здесь прошел второй всероссийский конкурс патриотической песни «Время героев». Вот для чего нужны такие песни, по вашему мнению?
В наше время обязательно нужны песни патриотические. Время такое, понимаете, что мы должны, чем больше на нас хотят посягнуть, мы должны быть сплоченнее, быть патриотически настроены и должны созидать, быть вместе. И я думаю, что вот именно такие песни, они растят ту молодежь, которую потом нельзя будет вот так подкупить. Я просто все это время, когда были переворот в Украине, я жила там, я знаю на своем опыте, как это сложно и как это не хватало, понимаете, людям не хватало вот именно, знаете, какого воспитания? Духовного, чтобы все переживали за семьи, чтобы все думали о своем будущем. Поэтому вот песня патриотическая, она именно воспитывает духовность. Спасибо вам огромное. Хочется сегодня сказать слова благодарности любимой стране, великой стране. Россия, я люблю тебя. Люблю вас, мои дорогие. И, конечно же, эта песня сегодня для всех.
Ви знаєте, є певна категорія людей, яким просто протипоказано думати. От є протипоказання не думати, не аналізувати, не говорити. До таких людей відноситься Таїсія Повалій. Я не розумію, чому був такий запит на те, щоб прокоментувати її слова любові до країни болот. Справа в тому, що Таїсія Повалій ніколи не виділялася мізками. Вона ніколи не керувала своїм життям. Для цього є Ігор Ліхута, який ще з далеких 90-х підкладав Таїсію Під різних президентів, можливо, не тільки України. І, по суті, функціонал Таї Повалій – це елітне ліжко. І скільки в обіймах цього ліжка було людей, ми не знаємо. Так, є такі жінки, як Тая. Є такі жінки, які не думають, не розбирають ситуації, не аналізують, не мають критичного мислення. І з віком стаючи більш інфантильнішими. Чому людина обирає позицію інфантильності, можна дуже довго обговорювати. Є ряд зовнішніх чинників, є модель поведінки батьків і так далі, і так далі, і так далі. Але від перестановки доданків сума не змінюється. Коли людина з низькою соціальною відповідальністю, коли людина взагалі не здатна до навіть самого примітивного аналізу, не потрібно очікувати від неї глибинних думок. Тож я думаю, у цьому випуску ми поставимо крапки над «і» стосовно Таї Повалій і більше до неї не будемо повертатися. Згодні зі мною чи ні, давайте обговорювати. Тобто, Тая Повалій – це та людина, за яку усе завжди вирішували. Це Ані Лорак 2.0. Це Аня Асті 3.0, розумієте? І таких випадків в шоу-бізнесі безліч. Коли голівонькою не думаєш, а за тебе все життя думає інший дядя.
Вона вийшла заміж за свого клієнта, який прийшов до неї вирішувати проблеми з сім'єю. Це
Де чоловік, якого я украла? Може, я його украла і загубила?
типу вона його вчила, як зберегти сім'ю, а потім подивилася, що нормальний чувак, дьорнула його з сім'ї, одружилась з ним.
Подивилась, що нормальний чувак, і дьорнула. Ну, хоч нормальний чувак. Хоч щось у мене нормальне.
Зараз з ним живе в Тоскані, жере пірожені.
Точно, Тоскана. Дякую. Думаю, господи, ну чого я живу в Німеччині, а люди кругом говорять по-італьянськи. На телефоні зламалась карта, тепер я знаю, що я в Тоскані. До речі, мій тур в Тоскану стартує, лишилось 3 місця.
Тому в чорному розриві Холоденко і Гордон. Парочка, яка гідна того, щоб бути один поруч з одним.
Холоденко і Гордон парочка. Фух, наконец-то я знаю прізвище свого чоловіка. Хто моя парочка, кого я вкрала, хто ж мій клієнт. Завжди треба додивлятись відео до кінця, в кінці розв'язка.
Ой, розгортається ціла драма навколо особистого життя Наталі Холоденко. Я не знаю, наскільки це відео є правдивим, неправдивим, плітки про такі стосунки, значить, увела із сім'ї. Я взагалі не розумію даного терміну «увела». Чоловік – це не тамбур, чоловік – це не стіл, не ліжко. Чоловік приймає рішення свідоме залишатися в сім'ї чи йти до коханки.
І говорити, що тут винен лише один персонаж, це не є коректним трактуванням ситуації. І я взагалі нічого не знаю про особисте Холоденко. Тож я звертаюся до наших кошенят, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Чим живе Холоденко, скільки заробляє, з ким проводить час, з ким розділяє своє ліжко. Давайте, чекаю інформацію. Було б цікаво поспілкуватися, тому що пані Холоденко така пікова дама українського шоу-бізнесу. І ви знаєте, з одного боку вона яскрава, вона дуже правильно розкрутила свій медійний образ. Тобто більш яскравої психологині в інформаційному просторі України не знайти. Вона впізнаване обличчя, вона є флагманом телеканалу СТБ. Але водночас я більш звернув би увагу на те, що Наталя Холоденко – це маніпулятор. Це людина, яка зможе вас обволокти коханням з усіх боків, сказати: ви мої кіці, пісі, сісі, при цьому подаруйте мені гроші, адже так працює Всесвіт, ви подаруйте гроші мені, я стану багатшою і ви станете багатшою. А я собі куплю нове намисто, чи на що вона випрошувала кошти, я вже не пам'ятаю у своїх підписників, але такі були випадки. Тож, пані Холоденко, не потрібно від цього відхрещуватись, точно так же, як і наступне відео.
Чому Беспалов вас перестав критикувати? Хто такий Беспалов?
Хто такий Беспалов, ми не знаємо, але активно слідкуємо. Я ж розумію, що це типова маніпуляція від пані Холоденко. Я навіть розумію, навіщо вона це робить. Не бачу сенсу зараз це обговорювати в блозі, тому що зараз фокус уваги все ж таки на її особистому житті, а не на тому, чому вона так реагує на мене і намагається в маніпулятивній формі використати ось ці формулювання. От, коротше кажучи, знаєте, що про Холоденко? Висилайте інформацію, буде що посмакувати, попліткувати у вільний час. Про що попліткувати? Єдине, що для мене залишається незрозумілим, як людина, яка мешкає в Монако, розповідає про тривожність, про депресію від війни. Ну, Наталю, чисто з морально-етичного боку повинно бути хоча б трішки соромно. Але ні, курси успішно продаються, тож про яку совість може йти мова. Що ви думаєте про пані Холоденко? Давайте обговоримо.
Просто супер.
Я пропоную Потапу вже протягом року зняти інтерв'ю, поки я у стані очікування. Я спілкуюся із ним, і з його менеджментом. Я думаю, йому вже пора дати велике інтерв'ю. Хоча б комусь, і не інтернет-журналу, а велике інтерв'ю, де буде видно <laughs> його емоції. Головне, щоб це не було пізно і кринжово, як це було з українським артистом Олегом Винником, заявив Слава Дьомін. Ну, давайте почнемо зі Слави Дьоміна.
Дивися, Славочко, береш вапно, береш фарби білого кольору, береш відро велике і йдеш на локацію, тому що на сьогоднішній день твоя функція – це бути зливним бачком і відбілювати самих крінжових персонажів українського шоу-бізнесу. Слава Дьомін не має взагалі нічого спільного з журналістикою, нічого спільного з навіть жовтою пресою. Слава Дьомін – це людина, яка в соціумі транслює формат зіркових типу пліток, але при цьому не володіє жодною інформацією, а те, що йому відомо, він ніколи не озвучить, тому що для нього конче необхідно товаришувати зі всіма зірками, адже якщо він почне їх критикувати чи розповідати якісь секрети, вони перестануть ходити на його інтерв'ю. А у відриві від формату інтерв'ю Дьомін не цікавий взагалі. Це настільки душний персонаж, що навіть Альона Блін, господи прости, в країні болот виглядає більш благородно і більш харизматичним персонажем. А Слава Дьомін – це дуже спрощена, бідна версія Альони Блін, тільки в Україні, розумієте? У Дьоміна, маючи такі можливості, були усі шанси зайняти свою нішу, були усі шанси стати яскравим персонажем. Але коли людина сікає, коли людина не має своєї думки і боїться її в принципі озвучувати, то ви і будете отримувати прісну інформацію і подачу цих інфоприводів. Як на мене, ділюсь своїми суб'єктивними враженнями. Обмінялися компліментами зі Славою, тепер переходимо до Потапа. Отже, Слава виключно хоче слави, тому що це буде хайп року, якщо Потап дасть інтерв'ю. Настя вже дала Марійці Єфросиніній, обговорили усі на світі, і я прям бачу, якщо Дьомін просить щодо емоцій, емпатії Потапа, я прям бачу, як Потапчик голий на ракеті прилітає на інтерв'ю до Славка, починає пускати сльозки, Слава його втішає. Потап каже, ні, це нормально, так треба. Блін. Потапе, от ти мовчиш і краще мовчи, тому що Потап і емоції не мають нічого спільного, а ось Потап і кокосове задоволення – це прям органічно та природньо. Я не знаю, що повинен зробити Потап, аби люди змінили про нього ставлення. Він показав своє обличчя, хто він, що він. Для Потапа важливі гроші, можливості, зв'язки, і чхати він хотів на цю Україну. Хоча й так Потап мене заблокував. Творча особистість тонкої душевної організації. Тому ні, не чекаємо на це інтерв'ю, а навіть якщо і погодиться, то нічого хорошого з цього не вийде. Дьомін проб'є чергове дно, а Потап покаже, що він, ну, якби не має нічого спільного з Україною. От і все. Такі мої думки. Погоджуєтесь чи ні, давайте обговоримо.
А ми з вами переходимо до Ані Алхім дуже-дуже коротко. Теж мене просили, прокоментуй, вона на трендсетері таке наговорила, звинуватила українців, <clears throat> вона проти української мови. Я не розумію, навіщо обговорювати Аню Алхім. Поясніть мені, будь ласка, в неї функція у суспільстві сіяти розбрат. В її ментальності вона узкая русская. Аня Алхім – це Арестович тільки в спідниці. Це пустослівні думки, це усе, що працює проти української єдності. І Аня Алхім ніколи не українізується, тому що вона виросла на русні, тому що вона виключно ментально росіянка, не українка. І дуже жаль, що вона є в нашому інфопросторі, і дуже жаль, що Аня Алхім не усвідомлює, чому важливо українізуватися, чому важлива українська мова, чому важлива українська культура і чому не можна слухати бляха-муха Лепса, Аллегрову і цю всю поєботу. Вона цього ніколи не зрозуміє, тому не потрібно від неї вимагати неможливого. Єдине, що корисного робить Алхім, це те, що вона репостить постійно збори. Все, що стосується допомоги військовим, вона це робить. Її інстаграм, сторіс забитий допомогами, донатами і усім іншим. На відміну від всяких Юлі Верби, Саші Бо, яка «Ой, в мене там все в закріплених є, переходьте, дивіться, я допомагаю ЗСУ». Допомагаю, тому що так вимагає від тебе цього суспільства, а не тому, що ти щиро переживаєш. А Алхім, так, вона щиро допомагає, але водночас в культурному пласті вона не усвідомлює, що робить і чому це шкодить. Тому, я думаю, Ані Алхім треба теж закрити цю тему, тому що якось її перевиховувати, вона доросла людина, вона вже не зміниться. І потрібно це прийняти або відпустити і просто видалити зі свого інформаційного простору. Ось моя думка. Ну і на завершення, дуже коротко, але з деякою іронією, позитивом подивимось відео дівчини. Це вже готова заявка на третій сезон проєкту «Холостячка 3». Дівчина, яка є завидною нареченою для кожного другого чоловіка в нашій країні. Давайте подивимось, що це за наречена.
Стала завидною нареченою. Хто б міг подумати, що я колись скажу ці слова. Але так, я стала нею. І все чому? Бо я маю другу групу інвалідності. Я маю маленький блог, де розповідаю про свою інвалідність, і за останній місяць мені регулярно приходять пропозиції щодо фіктивного шлюбу. Хтось пропонує $1000, а хтось пропонує 100 тисяч гривень, а я пропоную всім піти нахер. Реально, шановні ухилянти, досить писати мені. Я не стану вашим щасливим квитком, щоб звалити за кордон. Мені реально гидко читати ці повідомлення, тому, будь ласка, перестаньте мені писати.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що відео виходять кожного дня, тож вам завжди є про що попліткувати під час кави або чаю. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.